Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Нагадую вам, тому що сам особисто декілька разів вже зіткнувся з цим питанням, з цією проблемою, що не забудьте переоформити, оформити свою землю, інакше у вас її просто заберуть. І часу на те залишилось зовсім трішки. До 1 січня 2025 року у всіх, у кого не буде права власності, земля буде вважатись така, яка не витребувана, тобто яка не потрібна, яка людям не потрібна, і вона буде передаватися в громади. Тобто на території тих громад, яких вона знайомиться, вона буде віддаватися в громади, а що потім з нею зроблять, десь комусь продадуть, роздадуть, то вже зовсім інше питання. Тож, які землі потрібно переоформити, які вже переоформлені, які зараз наразі неможливо переоформити, що з ними робити. Тому розбираємось, тому що часу мало, а вважаючи на те, що багато реєстрів зараз з обмеженим доступом, то цей процес може бути ой яким нешвидким. Він завжди був, чесно кажучи, повільним, а тепер це все ще може ускладнитись через військові дії. Тож, давайте розбираємось, тому що в людей можуть бути документи, вони можуть вважати, що земля їхня, а тоді прийде 1 січня і вона просто забереться і скажуть, а ми ж вам казали, да? Тому в Україні землю, на яку не оформлено право власності, вона вважається невитребувана земельна частка, почнуть віддавати місцевим громадам. Почнеться цей процес 1 січня 2025 року відповідно до прийнятого закону. Закон ще був прийнятий, як розпочинався оцей ринок землі, так, і це ще було до військового стану. Зараз військовий стан усугубив цю ситуацію. Розбираємось, чому і як все-таки добитися правди. Таким чином, українці і їх спадкоємці, які не отримали відповідних документів, вважатимуться такими, що відмовились від отримання землі. Будь ласочка, да? Якщо ти до кінця все не оформив, значить ти не хотів, значить ти відмовився. А те, що ти не зміг цього зробити, то нікого не хвилює. Тож, що потрібно змінити, які документи підходять, які ні. Усім, хто не змінив сертифікати на земельну частку, тобто якщо в людини навіть є сертифікат, виписаний, колись такі виписувались, да, пай на витяг з реєстру майнових прав і прав власності на земельну ділянку потрібно терміново оформити право власності. Навіть Міністр аграрної політики Денис Башлик наголосив, що це потрібно терміново. Такі ділянки будуть, які будуть не оформлені, будуть визнані як безхазяйними та віддадуть у власність громади, на території якої вони розташовані. З паями більш-менш зрозуміліше, тому що можна взяти цей витяг з реєстру. А от з оформленням, наприклад, як садиби роздавались колись, та? Ну, садиби, городи, земельні ділянки, які в селах віддавались жителям села для ведення там сільського господарства якогось невеличкого для себе, дуже багато людей їх просто не оформляло. І наразі їх оформити не можна, тому що оформлення це призупинено на період військового стану. А закон діяти продовжує. І поки що я не бачу в Верховній Раді якихось намірів продлити дію, да, цього закону, щоб він вступив в силу пізніше, щоб дати людям можливість чи відкрити в реєстри, щоб люди мали можливість то переоформити. Наразі таких дій не ведеться, тому то наразі нереально. У мене в самого, наприклад, є 10 соток, які дісталися ще від дідуся, потім мамі, потім мені, і так і вони не оформлялись, вони просто переписувались з одного на іншого. Но зараз, наразі, вони просто заберуться. А земля нині в Україні – це один з самих цінних ресурсів, який ще, слава Богу, поки що залишився народу, який ще в власності народу України. Хоча бачимо, що активно хочуть в нас забрати і це, хто купивши за мінімум, тому що реальна власність ціни на нашу землю набагато більша, ніж ту, за яку зараз люди продають, хто продає, а хто просто хоче віджати, як наші так рашистські росіянські сусіди. Кожен хоче нашу землю, і це не даремно, тому що в нас земля дуже і дуже цінна. Як за розташуванням, так і за своїми властивостями, за всім. Наші чорноземи – це просто поклад, якого немає більше ніде у світі. Тож, відповідно, давайте я вам з законом ознайомлю, щоб ви чітко розуміли правильну ситуацію. Відповідно до частини 4 та 5 статті 13 Закону України про порядок виділення в натурі, тобто на місцевості земельних ділянок, власникам земельних ділянок часток, паїв, так. У разі, якщо до 1 січня власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Будь ласка.
Знаєш, відмовився, да? Значить, не хотів. На війні був, не на війні, де ще, в окупації, все рівно не хотів. Мені здається, це питання потрібно піднімати, щоб продовжили строки, тому що наразі ця ситуація, ну, в регіонах, де то можна зробити, то ще зрозуміло. Всіх інших то просто печаль. Потрібно робити якісь виключення, вносити в списки і давати людям шанс, давати людям можливість то зробити, тому що просто втратиться, потім цю землю благополучно поділять між собою, продадуть, роздадуть чи залишать собі ті, хто буде мати можливість, так, і щоб люди не залишились ні з чим. Тож, дорогі мої глядачі, у кого, зараз прочитаю точніше, сертифікат, то переоформляйте його на витяг з реєстру на право власності. І користуйтесь своїм, не даруйте. Це те, що в нас залишилось, це те, що цінне, це те, що наше. І такою ціною ми цю землю відвоюємо, да? Тому нехай вона буде в людей, в тих, хто її відвоює. Тому активно спостерігаю, щоб бути в курсі, щоб дивитись, коли ті реєстри відкриються, чи буде продовження цього оформлення. Долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, я вам відразу розповім. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі, і дбайте про своє, не віддавайте, то є ваше.